Добрий день, друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. І сьогодні я продовжу розмову про відомих освітян, які відіграють важливу роль в розвитку освіти. Я поділюся своїми роздумами про Володимира Співаковського, освітянина, письменника, бізнесмена, директора корпорації «Грант» та приватного ліцею «Грант», людини, яка е, написала багато праць про освіту, зокрема його книга «Освітній вибух», яка має неоціненне значення для того, щоб над нею працювати і втілювати в життя ідеї, які поширює Володимир Співаковський. Зокрема, Володимир Співаковський пропону... говорить про предмети, які викладаються зараз в школах, і про те, що настав момент, щоб впроваджувати в життя нові предмети. Предмети, які є ніби і застарілими, але вони обов'язково потрібні, само собою зрозуміло, але нові предмети пов'язані безпосередньо з людськими почуттями, з людським впровадж... втіленням в життя пропаганди прекрасного стилю життя, такого людського. Зокрема, ці предмети носять такі назви гарні: уроки багатства, уроки щастя, уроки уяви, інтуїції, уроки почуттів, харизми, уроки гарного стилю життя. Тобто це ніби і зрозуміло для нас всіх, але разом з тим ці уроки мали би великий позитивний вплив на розвиток наших дітей. Знову ж виникло питання про те, хто мав би вчити ці, проводити, втілювати в життя ведення таких уроків. Звичайно, це мають бути вчителі, вчителі, які володіють матеріалом, вчителі, які дійсно відчуваються спеціалістами в тій галузі нових предметів, про які я тільки що сказав. Разом з тим, для цього потрібно прикласти дуже багато зусиль, в, насамперед в тому, щоб знайти ось таких вчителів. Володимир Співаковський акцентує увагу на тому, що в багатьох випадках у нас в багатьох школах уроки проходять дійсно нецікаво. І якщо повісити камеру в класі, то можна зрозуміти, чому діти нудьгують і чому діти часто не люблять школу. Якраз мова про те, якими мають бути вчителі, де їх взяти, як їх виховувати, пан Співаковський веде мову в своїй книзі «Освітній вибух», яка, знову ж я кажу, є такою, має, мала би бути настільною книгою для директорів шкіл. Про вчителів, знову ж так само, мова ведеться, що вчитель має бути дійсно таким зразком для наших дітей. На вчителя мають дивитися і брати приклад. І це не банальні слова, які до нас ідуть з історії. Це так має бути, щоб діти в присутності вчителя почували себе дійсно особистостями. Для цього потрібна, потрібні для вчителя задатки і потрібно, звичайно, відповідне виховання і відповідне навчання у вищих навчальних закладах. І якщо в нас в школах є ситуація, що дійсно дітям на уроках не цікаво, то е, Володимир Співаковський говорить, що реанімувати освіту, таку, яка вона у нас зараз є, з такими кадрами, які в нас зараз є, де на уроках досить часто не цікаво, це все рівно, що свердлити квадратні отвори. І дійсно, коли глибше задуматися, вдуматися в проблему, яка в нас є в освіті, то можна зрозуміти, що сучасні реформи – це ось таке відчуття того, що ми свердлимо квадратні отвори. Знову ж, цікава річ для директорів шкіл і взагалі для вчителів є такою, що Володимир Співаковський в своїй книзі звертає увагу на соціальне замовлення. Він говорить про те, що вчителі, адміністрації шкіл, суспільство, батьки повинні задавати собі запитання, для чого ми даємо дитину в школу. Тобто, якщо ми даємо дитину в школу, який соціальний заказ має школа виконати, що ми хочемо від школи. Те ж саме запитання має виникати, що ми хочемо від суспільства, що ми хочемо там від влади і так далі. Тобто обов'язково батьки мають орієнтуватися при поступленні дитини в школу на те, що ця школа може дати для дітей. І відповідно до, ці, до цих поглядів Володимир Співаковський говорить про те, що є різні школи і що потрібно дійсно шукати і створювати преміум, преміум школи, школи, які будуть, та скажімо так, на голову вище, може і на дві голови вище від, від теперішніх шкіл, навіть сучасних. Є одна цікава, одна цікава ідея Володимира Співаковського, пов'язана з таким закликом: не бійтеся створювати приватні школи. Мені це особливо подобається, тому що був час, коли я думав над створенням приватної школи, але однак реальність поставила мене, ну скажімо так, на, на те місце, на якому я є, я є зараз, бо з приватною школою дуже складно щодо оплати оренди, комунальних послуг і багато чого іншого. Але, можливо, знайдуться люди, які, прочитавши, прочитавши розділ з книги «Освітній вибух» Володимира Співаковського «Не бійтеся створювати приватні школи», якраз для себе візьмуть певну інформацію і, зокрема, ідею створити приватну школу. Для того, щоб навчання в школі було набагато цікавішим, щоб не було тільки, як ми говоримо, такої звичайної критики того, що все не так відбувається, Володимир Співаковський пропонує багато цікавих ідей, зокрема кейсів на різні теми із різних предметів. У них створена спеціальна платформа в їхньому ліцеї. І на цій платформі по всіх предметах є кейси. Кейси, які розглядають всі явища, всі процеси, всі дії, пов'язані одна, одне з одним. Тобто не відірвано окремо предмети, а вони йдуть ніби одне єдине ціле, яке проливає ніби повне світло на всі процеси, які відбуваються в житті нашого суспільства, і в науці, і в мистецтві, у всьому. Тобто кейси створені для того, щоб Дитина бачила світ в повному образі і світ у взаємозв'язку. Ну, що цікаво, що ці кейси е, ми можемо створювати самі на зразок, який створює Володимир Співаковський і його працівники, можемо створювати ці кейси і для них продавати, наскільки я зрозумів. Тобто тут йде така взаємовигідна робота, вчитель може заробити гроші, створивши е, цінний кейс, який спеціальна, напевно, комісія оцінить і зможе його придбати. Але те, що е, ці кейси носять такий практичний характер, багато їх є у вільному доступі, можна ознайомитись, подивитися і взяти собі, звичайно, на озброєння. Ну, як ми кажемо, єдина проблема, треба їх дивитися, треба заходити в ці книги, на сторінки ліцею «Грант» і сторінки, які в Фейсбуці і на інших платформах веде Володимир Співаковський, і знайомитись з його ідеями. Вони, ці ідеї, є такими, що можна для себе відшукати ідею, читаючи книгу між рядками. Тобто настільки розумно і гарно побудована книга «Освітній вибух», і, наскільки я розумію, робота в ліцеї «Грант», що там можна ідеї знайти і не задумуючись над ідеями. Це, я вважаю, велике мистецтво. Тому, дорогі друзі, я закликаю вас ознайомлюватися із працями письменника, бізнесмена, педагога Володимира Співаковського, читати і вибирати щось цікаве для того, щоб втілювати в життя в своїх школах. Я вдячний Володимиру Співаковському. Ми один раз зустрічалися з ним. Це людина дуже позитивна, це людина, яка має харизму, це людина, яка ніколи поганого ні про що не скаже. І якщо я в собі маю певну таку рису, інколи люблю, люблю щось покритикувати, а потім вже пропонувати щось. Це людина, яка не критикує, вона тільки говорить про те, як має бути. А вже розумна людина сама зрозуміє, що те, що вона робить, інколи щось не так. Тому вдячність Володимиру Співаковському за те, що він є в нашому педагогічному світі, побажати йому здоров'я і нових ідей від нього. Будьте здорові, до побачення!